Більше і про процес обміну та про домовленості з Р Ф, а ще про останні міжнародні події, зокрема візит очільника Міноборони Німеччини Бориса Пісторіуса до Києва та заяви американців щодо санкцій. Розпитаю про все це Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір, вітаю, героям слава.
Кілька годин тому у нашому ефірі заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що обмін нині відбувається, але працювати з росіянами складно. Постійні перешкоди. От що вам відомо про ці перешкоди? Як вдалося домовитися у Стамбулі щодо обміну?
Ви знаєте, обмін – це вагомий результат переговорів в Стамбулі. З іншого боку, інших немає. Тому можемо сказати, що повернення людей, повернення українських громадян, військових, цивільних – це дуже важливо. Але з іншого боку, очікування таке, що Стамбул мав би привести до зупинки вогню, і це точка старту, точка дипломатичних переговорів. Без зупинки вогню вести переговори, коли до скроні підставлений російський автомат, ніхто, звичайно, не буде. І тому в очікуванні наступного раунду, звичайно, слід розуміти, чи це буде справді бажання Росії виконати ту вимогу, яку американські партнери ставлять, і це домовленості, яким вже більше трьох місяців досягнуті в Джидді, що припинення вогню і далі переговори, чи вони будуть далі займатися окозамилюванням і буде тільки гуманітарний трек, на якому обмін полоненими, обмін цивільними. Хоча це теж дуже велике досягнення, і ви бачите щасливі обличчя українців, які вертаються на рідну землю, і те пекло, яке вони пройшли в полоні. Якось спілкувався я теж з одним із захисників, який був в полоні, він сказав, що гірше за полон немає нічого взагалі на війні. Тому це теж є вагомий результат, але сподівання завжди на більше. Що стосується складнощів, то, звичайно, вони полягають в тому, що Росія намагається оцінювати полонених, знаєте, як на ринку рабовласників дають їм певну якусь вагу, і коли є з боку суспільства певний тиск, то вони оцінюють вище таких полонених, і відповідно це процес супроводжується, скажімо так, додатковим цим фактором. Але, зрештою, результат є і повертаються захисники додому. Це надзвичайно важливо, і за це ми маємо розуміти, маємо бути вдячні всім нашим переговорникам.
Андрій Юсов також зазначив, що росіяни намагаються розганяти ІПСО, нібито Україна не прагне обмінів і всіляко затягує процесу. По-перше, Як намагаються вони, в якій формі дискредитувати Україну і якою ж є офіційна позиція Києва?
Вони намагаються, намагаються бути ультимативними, знаєте, в односторонньому порядку призначають дати, призначають списки, призначають місця. А це переговорний процес, він має бути узгоджений двома сторонами. Це не може бути диктат, а навіть в цьому є зверхність. Ну і важливо розуміти, що навіть якщо вони щось скажуть, але є певна інфраструктура цього процесу, є логістика, є транспорт, і все це не можна в односторонньому порядку диктувати. Але процес іде. Хоча навіть в таких дрібницях ми бачимо таке бажання бути, знаєте, нав'язувати, диктувати, бути зверхнім. Оце типове для них риса поведінки.
Пане Сергію, до новин міжнародних. Очільник Міноборони Німеччини Борис Пісторіус сьогодні з офіційним візитом у Києві. Багато заяв, але, на вашу думку, що найважливіше, ключове прозвучало?
Ви знаєте, тут важливий сам візит, він символічний, це продовження підтримки України з боку нової вже коаліції. Був канцлер, тепер міністр оборони, це вже п'ятий його візит. Також йде підготовка до саміту НАТО, і тут ми бачимо максимально обережні і нейтральні коментарі для того, щоб в жодному разі не мати ніякого дипломатичного загострення. Але ми бачимо заяву міністра про те, що майбутнє України пов'язане з НАТО. І якщо б хтось сказав десять років тому, коли був уряд Меркель, що такого роду посадовці, як міністр оборони, як канцлер, будуть казати, що Україна і НАТО пов'язані назавжди, це ніхто б не повірив. Але, звичайно, за це платиться дуже висока ціна. І це ціна життя і території українська земля, українські люди. А з іншого боку, це поступове усвідомлення європейцями, що без України вони набагато менш спроможні, набагато менш захищені, набагато менш здатні відбивати, відсікати російську агресію. І в цьому сенсі Україна платить дуже високу ціну. А, звичайно, санкції дуже важливо. І попереду і саміт НАТО, і саміт Великої Сімки, і переговори на найвищому рівні, які теж узгоджуються, будуть узгоджуватись до останнього. В даному випадку також говорили президенти і міністр оборони, президент Зеленський і міністр оборони про спільне виробництво зброї, про розміщення і на території України, і на території Німеччини. І там навіть на прес-конференції був такий певний момент, коли всі засміялися, щоб ніхто не подумав, що Україна зазіхає на німецькі гроші в цьому сенсі, то президент уточнив, що це має бути спільний проєкт, в якому є ресурси. Ну, зрозуміло, що ні, ворог має платити контрибуції, і ті арештовані активи російські, які є, вони мають йти на озброєння України і в тому числі на спільне використання цього ресурсу для обороноздатності Європи і обороноздатності України.
Ракети «Таурус». Бачила декілька новин, де пишуть, що Пісторіус заявив, що Берлін не готовий їх передавати, але а, там, якщо дослівно, я так розумію, він сказав, ви мене спитали, чи розглядають, ні, не розглядають. І е, хочу пригадати, що до того новий уряд Німеччини і Мерц, вони пропонували не розголошувати, менше говорити про те, що вони планують поставляти.
Саме так.
Тож, чи так все однозначно по Таурусам, на вашу думку?
Я б максимально уникав конкретики. Ви знаєте, у нас в якийсь момент війна перетворилася на безкінечне ток-шоу, коли в прямому ефірі розголошували ледь не маршрути пересування зброї, кількісний склад, конвої, маршрути, номенклатуру. Ну, це вже інколи було смішно. В даному випадку це має бути той підхід, який сповідує Росія. Вона тримає всіх в невизначеності, в напрягу. Розумієте, всі, ніхто не розуміє, до чого вона готова, в який спосіб вона збирається наступати. І в такий спосіб має поводитись кожна країна, яка протистоїть Росії, а не обговорити в прямому ефірі те, що стосується обороноздатності і національної безпеки. Що стосується ракет, то міністр оборони був максимально неконкретний і правильно, що він таким був в своїй публічній заяві на прес-конференції. Зрештою, свого часу Україна вже озвучувала цю тезу устами президента, що Україна готова як до Таурусів, так і до спільного виробництва або навіть фінансування українського виробництва крилатих ракет. Це може бути абсолютно інша взагалі історія. Я не буду казати, яка стадія її, але якщо Захід гарний має досвід датського проєкту, коли Данія виділила ресурси, а Україна масово виготовляє артилерійські машини Богдана, то це може бути масштабовано і на інші види зброї, і так само виготовляти їх як в Україні, так і в Європі, або робити спільний продакшн, частина тут, частина там. Це не те, про що треба говорити в прямому ефірі. Але, повірте мені, ті обійми, які були після прес-конференції міністра оборони і президента Володимира Зеленського, ці були дуже теплі обійми, дуже дружні, дуже партнерські обійми. Я е, хочу сказати, що, напевно, такої близькості україно-німецької, як зараз, ніколи не було в історії з моменту незалежності України. Принаймні, хочеться в це вірити.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента.